Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас рецепт картопляних човників. Це запечена картопля з ніжним м'язком курочки. Не забувайте ставити лайки, якщо вам сподобався цей рецепт. Давайте почнемо готувати. Для сьогоднішнього рецепту нам знадобляться такі інгредієнти: філе курки або індика, картопля, перець червоний та зелений, цибуля, гриби, сир твердий, соняшникова олія, борошно, масло, молоко, томатна паста, пюре з томатів та спеції на ваш смак. Детальний опис інгредієнтів також знайдете внизу під відео. Почнемо із картоплі. Для початку ми її очищаємо та будемо робити із неї човники за допомогою ложечки, як це показано на відео. У мене 6 середніх картоплин. Якщо ж ви маєте велику картоплю, ви можете розрізати її на 2. Важливо, щоб усі стінки були приблизно однакової товщини, щоб картопля наша пропікалася рівномірно. Найважче вже позаду, наші човники готові. Тепер до олії додаємо чайну ложку солі, перець та улюблені спеції, у мене це прованські трави. Все гарно перемішуємо та будемо змащувати наші човники. Нашу картопельку змащуємо з обох сторін та виставляємо на деко, на якому будемо запікати її. Випікаємо з вами в розігрітій до 190 градусів духовці 30 хвилин. Беремо за приготування начинки. Дрібним кубиком нарізаємо одну цибулину, те ж саме робимо з двома зубчиками часнику. Червоний та зелений перець також нарізаємо квадратиком. 100 г грибів, у мене це шампіньйони, нарізаємо в довільному порядку. Сьогодні у мене м'ясо індика, нарізаємо спочатку його на слайси, а потім на дрібний кубик. На пательню з олією викладаємо наше м'яско, гарно перемішуємо та чекаємо, поки воно трошки протушиться. До м'яска додаємо нарізані овочі, перемішуємо та чекаємо приблизно 5 хвилин.
Коли овочі зм'якли, ми солимо та додаємо спеції. У мене це є солодка паприка. Додаємо 2 чайні ложечки томатної пасти та пюре з томатів. Все гарно перемішуємо та будемо тушити до випаровування вологи. А за той час приготуємо соус бешамель. Для цього на вогонь ставимо сотейник із товстим дном та додаємо туди масло. Коли масло розтопилося, додаємо туди борошно та все гарно швидко перемішуємо. Звичайно ж, все це ми робимо на слабкому вогні та перемішуємо до моменту, допоки не почуємо запах горіху. Після цього в декілька етапів додаємо наше молоко та далі все гарно ретельно перемішуємо без перестанку. Вже на кінці можна взяти вінчик замість лопатки. Наш соус ми також солимо, перчимо, додаємо приправи. Всі ми знаємо, що в оригінальний рецепт бешамелю йде мускатний горіх, але в нас така собі домашня версія. Ось вже і прийшов останній етап нашого приготування, будемо збирати докупи наші човники. У кожен човник викладаємо тертий сир, а потім викладаємо наше м'яско. Щоб в подальшому наша картопля не пригоріла, ми до водички додаємо чайну ложку томатної пасти, все гарно перемішуємо та цим заливаємо дно нашої форми. Не забуваємо про наш смачнезний соус болоньєзе, ним ми поливаємо поверх нашої картопельки, а також ще зверху присипаємо натертим твердим сиром. Та всю цю красоту будемо випікати ще у розігрітій до 180 градусів духовці приблизно 20-25 хвилин. Ось наша страва і готова. Дівчатка, це дуже смачно. Не забувайте підписуватись на наш канал, незабаром тут буде ще більше класних, цікавих рецептів. Та ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео. Це дуже цінно для нас. Скоріше біжіть готувати цей рецепт та смакуйте зі мною.